Твою фамілію, е, які перші думки були?
Неочікувано.
Ну, а думки, що ти подумав? Ура. А кому ти присвятиш цю перемогу?
Цю перемогу всім рідним, які підтримували, які вірили, які допомагали, організаторам, які теж допомагали завжди на кожній репетиції.
Е, хто із рідних тебе прийшов сьогодні підтримати?
Прийшла вся моя сім'я.
Це батьки, це брати.
Так, батьки, так, сестрички.
Е, де ти навчаєшся, чим плануєш займатися після конкурсу взагалі в житті?
Навчаюся у Вінницькому медичному університеті на стоматологічному факультеті. А планую в майбутньому хочу бути щасливою людиною, а дуже хорошим спеціалістом та щасливою мамою, всім мені здається.
Е, Два роки тому ти вже брала участь у Міс Вінниця, і тоді ти не отримала м, призове місце. Не було розчарування тоді?
Ні, ви знаєте, завжди потрібно над собою працювати, та рано чи пізно ти дійдеш до своєї цілі.
Пожалуйста, смотри сюда, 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 сюда.
Я буду ленточку.
Мені здається, що на той момент завадив досвід, а завадив дитячий погляд на це все.
Ну, вообще-то, да. Скажи, будь ласка, чому саме тебе, на твою думку, вибрали сьогодні журі?
Напевно, намагалась викластися на всі сто, і журі це помітило та оцінило. І вирішила все ж таки, що віддати корону цього року мені, що я їм дуже вдячна.
Що було найважче під час
Кожен вихід був неповторний, кожен вихід був е, однаково важкий, а, але ну, я б не сказала, що це було як тяглість, так? Це було така якісь як ем, перешкоди, але перешкоди, які приносять задоволення.
Що б ти побажала дівчатам, які кожного року хочуть?
Е, Побажала б їм ніколи не здаватись, завжди над собою працювати, вірити в краще та завжди пробувати свої сили.
Візьми, будь ласка, ще ленточку підніми і ще е, скажи нам декілька слів. Запишеш, може, чи перебівки запишеш?
У нас падає, падає. Так,
Найближчим часом всі міс, вони виконують якусь таку е, радісну роль, можливо, допомагають благодійно. Чи в тебе є такі вже ідеї?
В мене ідеї вже були давно, а, але над цим, е, мені здається, ще потрібно трішки попрацювати, щоб її втілити в життя, ну, належним чином.
А що це саме?
А це, ну, догляд за маленькими дітками, які знах-, які знаходяться в дитячих будинках, але не в межах міста, а в Вінницькій області, ближче до околиці, тому що в межах міста за дітками завжди хтось доглядає, так? А, а те, що ближче до околиці, дуже часто, на жаль, до них просто не доїжджають.
Угу. Перебівочки пишу. Які подарунки тобі сьогодні дістались?
Я не знаю, <laughs> я ще їх не бачила.
Короною задоволена?
Так, задоволена.
Не важка? Ні? Е,